Відкрив я свою лазур, але вона щось така рідка. Тут пише розчинник, але що тут розчиняти, коли вона така рідка і щось похоже, дивіться, це не розведена, похоже на оліфу. Щось вона мені не внушає, як то кажуть, довіри. Ну, подивимося, подивимося, що воно буде. Зараз буду починати фарбувати, а там воно діло покаже. Якесь у мене таке не дуже гарне цей сприйняття цієї фарби. Якесь воно дуже зарідке, і я вже починаю хвилюватися, чи буде е, якийсь толк з неї. Не знаю, видно вам чи не видно. Щось воно таке, як водянисте, рідка. Хто може користувався, підскажіть, е, що це за така фарба в Rolex? Може, я купив якусь фігню. Ну, блистить, не знаю, вам не, не видно, напевне. Блис, блищить то воно непогано. Ну, більше мені схоже, воно не на лак, а все-таки на оліфу якусь. Таке щось. Ну, подивимося, ладно, пропитаю. Я думаю, мені вистачить цієї баночки, бо воно рідке і я його, якщо що, двічі або тричі навіть пофарбую. Подивимось.
I love you on the weekends with your tired eyes. Leave before sunrise. I don't wanna stay. Tryna keep it out the
Ну що, друзяки, пофарбував я вулик. Що я вам скажу? Ну, мені поки начебто сам вигляд подобається. Вулик такий став блискучий, став красивий. Непогано. Ось дивіться, як може камера, щоб на сонечко, як воно виблискує. А воно не видно, як виблискує. Ну, тим не менш. Коротше, пофарбував я оце один раз. Фарба практично залишилася вся на місці. Тут можна фарбувати ще, ще три-чотири рази. Це при тому, що я жирно-жирно його наносив. Прям, прям аж текло, воно аж текло. Дуже, дуже рідке, тому, коротше, ще в нас, думаю, двічі я його вскрию. Ну, не знаю, чи двічі, ну раз це ще точно покрию. Ну, дивіться, який він красивий. Який він красивий. Ой. Коротше, оце так. Ну що, уже другий раз нанесу фарбу, другий шар без вас. Уже зустрінемося, коли буду заселяти.